Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Розклад на тиждень для близнюків, а саме на 15 липня по 21 липня. Нагадаю, що близнюки народилися в проміжок часу з 21 травня по 20 червня. І так, що цей тиждень підготував? Можливо, ви дивитесь на тиждень, який розпочався, а можливо, це ви дійство дивитесь і будете знати, що буде відбуватися у вас на цьому тижні, який я зазначила. І так, десятка жезлів. Ну, можу сказати, що розпочнеться ваш тиждень з відповідальності і зобов'язань, і відчуття тягаря. І ця карта може говорити про те, що тиждень може бути напруженим з великою кількістю завдань і викликів, які ви, знаєте, на себе взяли, але вам дуже важко тягнути. Зірка – це надія, натхнення, це, незважаючи на якісь труднощі, говорить карта, ви знайдете надію і натхнення, ваша віра у краще майбутнє допомагає вам подолати перешкоди і знайти внутрішній баланс. Паж жезлів – це про нові починання. Тиждень буде сповнений нових ідей, можливостей і будете відкритими для нових починань, ініціатив, які можуть принести вам успіх. Шестерка пентаклів – це щедрість і взаємодопомога. Ви можете отримати підтримку від інших або самі будете допомагати тим, хто потребує. Взаємодопомога і щедрість будуть важливими аспектами для цього тижня. Король кубків. Король кубків – це емоційна стабільність. Ваші емоції будуть під контролем. Ви зможете проявити співчуття і розуміння у відносинах з оточуючими. Колесниця – це рішучість і рух вперед. Ви будете рішуче рухатись вперед до своїх цілей. Ваша сила волі і зосередженість допоможуть вам подолати будь-які перешкоди на шляху. І десятка <clears throat> пентаклів говорить про те, що про успіх і добробут. Тиждень може принести вам матеріальний успіх і стабільність. Ваші зусилля будуть винагороджені, і ви зможете насолоджуватись плодами своєї праці. А також ця карта говорить про сім'ю, ця карта говорить про родину. І на цьому тижні вам Слід бути готовими для напруженої роботи, але пам'ятайте, що ваші зусилля будуть винагороджені. Давайте подивимось пораду від вищих сил саме для вас, для близнюків, що вам, яку пораду нададуть вищі сили. Що вони вам хочуть дати, яку пораду? Книги, криси та лабіринт. Книги – це знання, секрети та навчання. Ваші вищі сили радять вам зосередитись на отриманні нових знань і інформації. Можливо, вам слід розкрити якісь приховані аспекти або таємниці, які можуть вплинути на ваше життя або рішення. Криси – це вказує на можливості втрати, обман або швидкі ситуації. Важливо бути обережними з людьми, які можуть негативно впливати на вас або ваші плани. Пильнуйте і не дозволяйте негативним впливам задавати вашому прогресу, заважати вашому прогресу, вибачаюсь. Лабіринт символізує складні ситуації, пошук виходу. Ви можете зіткнутися з труднощами або якоюсь заплутаною ситуацією, яка потребує терпіння і стратегічного підходу. Не поспішайте і уважно аналізуйте кожен крок, щоб знайти правильний шлях. Знання – це сила. Пам'ятайте про це. Будьте пильними, уникайте людей і ситуацій, які можуть нашкодити вам. Терпіння і витримка. Заплутані ситуації вимагатимуть від вас терпіння, і замість того, щоб поспішати ретельно аналізувати кожен крок, пам'ятайте, що вихід завжди є, навіть з найскладнішого лабіринту, особливо коли справа стосується важливих рішень. Да буде так, пусть вам тиждень принесе все гарного і щоб задумані вами цілі та справи вам принесли те, що я розповіла вище. Да буде так.